А ось яка гарна гейхера. У мене тільки один кущик. Ще ніяк не розведу. Дали дуже маленькі такі, ну три листочки, вони дуже манюні були, як це її третій рік. Але ще нема що ділити. Ну, дуже гарненька. Як метелики, правда? Анемона весняна. На високій ножці. Як грибочки вискакують. Армерія дуже довго цвіте. Тобто одні квіточки цвітають, а другі зацвітають, бачите? Ось, покажу. Де-не-де ще тільки виходять. Тільки-тільки виходять. А ці вже ось-ось розквітнуть. Ось, ось вже цвіте. Цю армерію я також переносила. Вона росла в другому зовсім місці. І я її перенесла сюди, бо тут було, ну, було пусте місце. Отакий рожевий колір, дивіться, трішечки яскравіший. Це в мене так телефон знімає не дуже. Аквілегія. Орлики. Гарненька квіточка. Це така біленька. І ялиночка білобок з молоденькими паросточками. Вона така біленька. Ну, і називається ж вона білобок. Як не собаки, так півники. Хто-небудь да буде мені заважати, але нічого. Потерпимо, правда? Десь на протязі двох неділь цвіте шилоподібний флокс. Цинерарія, бачите, вже зелененька. Це вона в нас зимує. А ось цю, зараз покажу, а оцю цинерарію восени я її зрізала і потикала в землю. Стаканчики з землею, бачите, і потикала. Ну, мені здається, що вона жива, бо дивіться, оце вже пішов росточок, отам. Так думаю, що вона жива. Ну, тобто видно, видно. Ну, ще зарано казати, хай трішечки посидить ще. Я ще поки не достаю із землі, хай там сидять. Вже скоро можна обрізати бадан. До речі, в цьому році не дуже цвів бадан. В цьому квітнику завжди троянди солірують, можна сказати так, а це все світа. Тобто компаньйони. А зараз нема троянд. Вони то є, звісно, вони є, ось вони. Але вони повинні бути вищі, на рівні з цими цибульковими і на рівні з аквілегією. А зараз начебто троянд нема, а тільки, а тільки залишилися оці, тобто компаньйони, які працюють світою. Або Доповнювачами. Тобто, щоб не був квітник пустий. Отака в нас весна. Герань садова. З квіточками такі метелики. Ще й досі цвіте фіалка сестринська. Бачите, як гарненько. Така гарна рослинка. Я кажу, я вже казала неоднократно, гарна рослинка, але сіється. Але можна регулювати, можна. У нас сьогодні жарко. Пишуть, що сімнадцять, але мені здається, що більше. А завтра вже обіцяють дощ, і він десь, я дивилася, що він оцей дощ, оця непогода, і холодні ночі знову будуть сім, дев'ять, ну це ж холодні ночі для травня. То вони ще будуть десь на неділю, а може на днів десять. Так що сьогодні тепло, а завтра вже обіцяють дощик. І до сих пір цвіте ще алісум скельний. Бачите, як довго цвіте. Треба мені тільки його пересадити, бо я вже казала, що він не на місці тут. Котовник цвіте, котяча м'ята. Також, ну, зовсім невибаглива рослинка. Але мені що не подобається в ній, в цій котячій м'яті, як вона пахне. От саме ця. Я не знаю назву. Добре. Тобто аромат у неї не дуже, але рослинка така невибаглива зовсім. А тут їй тісновато. Ну, тут менший кущик, але тісновато, бо тут гейхера ще посаджена. Оця гейхера дуже горить на сонці, то я її посадила під деревом. Отак покажу вам. Отак. Оце вона маленька ще, вона, це дуже великі кущі будуть. Ну, повинні бути. Ну, побачимо, так. Посадила я восени, поділила кущик на три частинки і посадила. Тобто розділила кущик на три частинки. І очікую, що кущі будуть великі. Тут цибулькові, а там вже бузок доцвітає, вже закінчує цвітіння. Лілейники такі вже великі. І хоста вже нічого, правда? Тут хосточка начебто вже така гарненька. Ця трішечки ще, ще тільки виходить, ще тільки з'являється. Бачите, розкручуються листочки. Тільки-тільки викручуються ось. Але все буде добре. Ось люпин повинен цвісти. Але ще я не бачила, щоб так. Я ще цвітоносів не бачу. Не витримала і посадила томати. Ну, дуже вже вони переросли, дивіться, які високі. Це вже я їх позакопувала. Тобто глибоко посадила. Одну грядочку посадила, замульчую травою і накриємо спанбондом. До речі, накупила отаких перчаток взимку. Вони були, мабуть, по сім гривень. Зараз по дев'ять, але дуже мені подобається. Щільненько так до пальців. Тобто, ну, мені подобаються. Так що, якщо ви не, ще не знаєте, які я вам купити перчатки На дачу оце такі. Ну мені так. П'ять пар по сім гривень, тридцять п'ять гривень я заплатила, так? То мені їх хватить і хватить на весь сезон. У мене в роботі дві пари. Одну постирала, а друга, друга в роботі. Бачите, оце такі вони. Аврора. В Аврорі купила. І дивилася я на темі, на темі, да? То однакова ціна. Замульчувала травичкою скошеною, а по центру, посерединці не мульчувала, бо тут я сіяла редьку. А так надалі можна все замульчувати. Зараз накриємо спанбондом і все. Може, не змерзне, бо обіцяють ще сім градусів вночі. І тим паче, що не на один день обіцяють. сім градусів – це маловато для розсади. Там грядки, оце дві грядки, це будуть тут огірки, перець і баклажани я навіть ще не вивозила. Яка чудова мильнянка, дивіться, як вона гарно квітує. Ну нічого їй не робила, зовсім. Отак сама по собі росте. А це ліхні смолка. Ще не зовсім розцвіла, але також дуже гарно квітує. Ну і воно накриті наші помідори і полуниця. Тут також смолка. До речі, я цю смолку перенесла. Тобто викопала з одної, з одної грядки і перенесла. Ще не квітувала вона, цвітоноси були. Цвіте. Дивіться, тут у мене оцвівший вже чимерник. Там дуже пізня примула. Новенький кущик мильнянки. Давайте ближче вам його покажу, як вона гарно цвіте. І скільки там ще пуп'янків, дивіться, багато. Там мій часничок. Вже такий набрав так гарну силу. Тут орлики. А ну, давайте подивимося серединку. Це така простіша, простіша квіточка. А підемо, я в другому місці покажу, а там навіть махрова. Підемо зараз покажу. Так само герань. І знову показую вам Admiration. Дуже гарний, дуже яскравий, дуже гарний листочок. І Марія. Жовтеньке чудо, мені дуже подобається. Синій, але він такий незвичайний, але така незвичайна квіточка, дивіться. Бачите, махр... ну, махровий не, не знаю, як його назвати, але дуже така незвичайна квіточка, як для аквілегії. Багатоярусна квітка.